Які ж бувають відхилення, з якими ви можете стикнутися під час а, вивчення сну? Ми розберемо два основних. Це фрагментований сон і а, недосип, і що відбувається після недосипу. Фрагментований сон – це також можуть назвати безсоння. Це коли ви на гіпнограмі бачите дуже багато а, скачків пробудження. Ви можете, допустимо, а, прокинутись десять разів за ніч. Реально прокинутись. Не фантомно, а саме от встати з ліжка, піти там в туалет, піти випити води і так далі. А це є фрагментований а, сон. Він може відбутись через те, що ви надто часто, наприклад, кожен день робили спроби зайти у свідомий сон. Відповідно, ви кожен день ви випрацьовували звичку прокидатись по будильнику в четвертій, в п'ятій ранку, і в якийсь момент організм починає сам пробуджуватись в ці періоди, і ви не можете посеред ночі заснути. Це є перше відхилення, з яким ви можете стикнутися, якщо ви займаєтесь надто часто. Друге відхилення, яке ви можете побачити на гіпнограмі, це дуже довгий сон, який супроводжується дуже довгими проміжними оцими етапами рем. Наприклад, сон може тривати шістнадцять годин, і там посеред ночі є декілька там проміжків по півгодини, де у вас там триває саме рем. А це зазвичай виникає, коли ви тиждень нормально не поспали, припустимо, ви, ви мали нічні зміни, або у вас був переїзд, ви декілька днів провели в поїзді, ви не відсипались нормально. Та? І в якийсь день настає оцей період, коли можна нарешті відіспатись, і в цей момент у нас відбувається ось така гіпнограма, де сон дуже довгий і в ньому є дуже довгі оці проміжки рем. Це є ненормальний стан, організм пробує наздогнати те, що він недоотримав, а ми розуміємо, що організм бере над нами верх тільки тоді, коли ми вже його повністю а, довели. Тому а, в ці періоди ми ну, не будемо точно практикувати фазу. Є люди, які а, спеціально роблять там два-три дня недосип для того, щоб потім у них був довгий сон з довгими цими проміжками рем, під час яких вони пробують ще й свідомий сон. Але до хороших результатів це не при-, не приводить. Так, ви зайдете таким методом в свідомий сон, але А ви не отримуєте там якісний досвід, ви не отримуєте там гіперреалізму. Та? Потрібно розуміти, що ми можемо отримати якісну, якісну фазу, якісний свідомий сон, тільки якщо ми добре відпочили. Це буде наше основне правило. Це, це причина номер один, чому ми будемо робити під ранок і рідко. Та раз в тиждень, раз в два тижні, не частіше спроби зайти в фазу. Тому що ми маємо бути добре відпочивші, ми маємо повністю виконати весь цей борг перед своїм організмом, перебування в ен два, ен три режимі, для того, щоб потім використати оцей запас на свідомий сон. У старших людей є ще третій вид відхилення, але він, ну, пов'язаний з віком і, в принципі, нічого ми з ним не зробимо. Це старші люди менше здатні занурюватись в ен три сон. Відповідно, через це у них часто йде пробудження або в фрагментований сон, або в рем. В принципі, для дорослих людей це нормально, з цим нічого робити не потрібно, але якщо ви побачите таку картину у себе, то це можна розцінювати і так само, як а, приклад фрагментованого сну. Всі ці три відхилення лікуються одним правилом. Якщо ви будь-яке з них побачите, припиняйте фа- практику фази на місяць. Тому що організму потрібно досить довго часу, щоб вернутись в нормальний режим. А декілька тижнів рекомендується саме от місяць відіспатись і тоді вже повертатись в практику. Звісно, цих два-три відхилення – це є м, лише вершина айсбергу. Є дуже багато видів відхилень а, саме в сну. А, більшість з них а, генетичні, ми нічого більше по відхиленням вивчати не будемо. Просто саме от цих два, цих три ви можете викликати в себе штучно, та, сам, власне, практикою снів. Тому мені важливо пояснити, що якщо ви щось таке в себе побачите, або фрагментований сон, або дуже довгі рем-проміжки і довгий сон, то це означає, що ви перестарались з практикою і потрібно поставити а, практику на паузу.